Дівчатка, всім привіт! Ви на моєму каналі по в'язанню. Мене звати Альона, і нарешті я можу відзняти якесь відео, тому що я зараз закінчую свої поки що замовлення. Ну, знаєте, можливо, що в мене попросять іще щось зв'язати, але зараз на даний момент я вже відмовлюсь, тому що, ну, у мене вдома нічого не зроблене, Новий рік на носі. Звичайно, святкувати не хочеться, але хоча б велику ялинку потрібно поставити, холодильник <laughs> набити чимось. Тому що <clears throat> ввечері ледве долажу до ліжка і я просто нічого більше не встигаю. Значить, сьогодні я вам покажу своє останнє замовлення. Щось іще буду однозначно в'язати, але, ну, можливо, буду потім показувати. Дивіться, шматок холофайбера. Так. Буду щось показувати. Можливо, можливо, ні. Якщо ні, то вже зустрінемося в наступному році з вами. А зараз в мене є посилочка, яку я буду пакувати. От прямо після того, як відзніму відео з іграшками. Те, що в мене лишилось на даний момент, це геть трішечки іграшок, мабуть, 7. І то, можливо, із тих іграшок, якщо влізе в коробку 5-кілограмову, щось я також туди докладу із наявності, але не варто на це сподіватись, тому що в мене там і так 5 змій буде, <clears throat> а змії займають дуже багато місця. Ну, в общем, і ще плюс ці іграшки, які я вам зараз буду показувати. І також у мене є, доки я чекала пряжу, яка має прийти мені на останнє замовлення, також я розпочала в'язати, ну, процес, так, у мене є. Також вам його покажу. Він не на замовлення, нічого, просто для наявності. І давайте буде. А, і ще покажу вам, дівчата, ж трішки своєї покупочки, тому що я купила <laughs> трішки пряжі. Я продавала в інстаграмі пряжу, і потім я їхала на наступний день в Одесу, і я трішки собі прикупила також ниточок. Ну, там зовсім небагато. Вже в мене було замовлення після того, <laughs> ну, тому що, я ж кажу, треба було срочно в'язати ті іграшки, які в мене на опті, а в мене ниточки не було, ну, це в основному зелені. В общем, ладно, давайте все по черзі. Я в'язала, мабуть, штук 60 уже, ну, за весь цей період, за останній час, ось таких змійок по майстер-класу Олі Авер'янової. Ну, я один раз його подивилась, переписала собі і от в'яжу по її майстер-класу. Глазки вставляю або 6, або 8 мм. Якщо дивлюся, що пряжа більш така тонкіша, ну, наприклад, як Візель Baby Smile чи то Лавіта Yarn, то я вставляю шестірочку, а якщо більш така товстіша ниточка або більш темніша, то я намагаюся вставляти номер 8 для того, щоб їх хоч трішки було там видно. Ну от, в останньому ось цьому замовленні у мене їх 5 штучок. Перед цим замовлення відправляла, було 30 штук. <coughs> Так. Також у мене є ось така дівчинка-єдиноріжка. Я відправляла таких єдиноріжок 4 в попередньому замовленні. Ну, от і ще попросили ще зробити одну. Це по опису, по майстер-класу Марусі Прокопенко на YouTube. Також в мене ця схемка вже давно переписана, і я собі по ній в'яжу колір 03 основний. Ви знаєте, я <laughs> навіть, те, що я не знімаю відео, я так рідко почала проговорювати номера кольорів, якими користуюся, що я навіть почала їх забувати, уявляєте? І назви, і, ну, наприклад, Алізабела, так ось це, ну, Alize Cotton Gold почала там <laughs> забувати. В общем, Ярнарт Джин 74, здається, рожевий і 03 молочний. Ось така дівчинка у мене. Все гачком 1,75 зараз в'яжу. Так, далі я зв'язала ще одного ось такого котика. У мене було колись в замовленні 4. Там, здається, ну, дівчинки лишилося два котика ще в більш темніших сукнях, тож вона попросила, щоб я зв'язала ось такого в світло-рожевому кольорі. Так що ось така одна дівчинка в мене вив'язалася. Я буду, мабуть, прибирати, бо, як бачите, сюди нічого не влазить. Ну, зараз трішки достану, покажу, потім приберу. В общем, також я раніше в'язала бджілок. Ну, ви знаєте, я не пам'ятаю, моя замовниця, якого розміру бджілок у мене раніше брала. Ну, ці прям такі величезні вийшли. Якщо я буду в'язати собі для стійки, да, до речі, я стійку купила. Зараз, можливо, вам десь добавлю тут відео, якщо воно є, бо щойно я видаляла трішки із телефону, чистила телефон, тому що не вистачало <laughs> місця для зйомки. І, ну, сподіваюся, що воно там є ще. Те відео, стійку для брелоків купила в Одесі, тройну таку височеньку. Ну, оце, наприклад, для брелока це здорова іграшка на 24 петлі по колу, і, мабуть, потрібно в'язати там на 18, або можна навіть на 12, ну, поменшенькі трішки. Робити два із жовтий з чорним і одна жовтенький колір із коричневим. Ось такі три бджілки величенькі.
Все це показувала в інстаграмі, ну зараз уже щось не хочу, тому що ну, просто не вистачає знову ж таки на це часу. Я і так єлі <laughs> зібралася ледве силами для того, щоб відзняти це відео. Далі, дівчатка, у мене були ось такі два ведмедика. Я не пам'ятаю, показувала я вам в якомусь із попереднього відео чи ні, що вони в мене були в процесах. Я постійно їх підв'язую, вони мені самі дуже подобаються, вони такі класні, милі, я їх просто обожнюю. Також колись схему переписала один раз і тепер постійно в'яжу. Схемку на шапочку і на штанішки я просто заскрінила, там було під відео, і я, в общем, ось так собі в скрінах відкриваю і в'яжу. А саму схемку на все остальне, на ведмедика всього останнього, то я, звичайно ж, переписала. І тут ще хвостик є, штанішки, і шапочка знімається. Ну, колись ви мене питали в інстаграмі, ну, багато хто запитував про схемку, то схемку я дівчаткам скидала відео, але ж я ж кажу, що я той майстер-клас не дивлюся. Я такі майстер-класи, якщо мені щось потрібно вже прям дуже сильно, то я їх скачую і потім дивлюся там без реклами. Ось такі справи. Так, приберу зараз це і продовжимо. Якось так тяжко мені дається зйомка <laughs> цього відео, дівчата, знаєте, це начебто як ти із своєю улюбленою подругою там за щось погиркався, <laughs> хоча цього, я не знаю, в мене такого не бувало. І потім після того, як там ображався один на одного, ну, це я так просто, і потім не знаєш, що один одному <laughs> сказати при зустрічі. Так і я зараз відео знімаю, не знаю, що вам сказати. Ну, тому що давно вже не знімала. Значить, ось така плюшева єдиноріжка. Попередня в мене в попередньому замовленні була плюшева єдиноріжка із не такою яскравою гривою, і з пудровою. Ось зараз я вам покажу. Це ось в останньому замовленні було Himalayan Dolphin Baby. Колір 80349. Я ще взяла ось три моточка. Це також, ну, на щось буде, ну, можливо, і на єдиноріжок, бо білих моточків я взяла собі <clears throat> на 7-му кілометрі, коли була. Я, до речі, все брала по тим самим цінам, які продаються в інтернет-магазинах, тому що я не брала оптом, я взяла там лише 4 упаковочки. Тому так, ну, по 90 гривень моточок мені вийшов, так само, як і в інтернет-магазинах. Далі в мене на замовленні ось такі дві жабки, також по Марусі Прокопенко майстер-класу. Він в мене також переписаний. Постійно в'яжу їх, ну, постійно, періодично їх в'яжу. Тож, і тепер зв'язала таку парочку.
Не знаю, що ще розказувати, ви вже їх дуже багато раз бачили, тому просто відставляю. А, знаєте, в мене тут уже не так і багато лишилося. <laughs> Так, брелоки. Я, до речі, дивлюся відео Олі. А що, в мене їх тільки три? А що я рахувала, що їх чотири? А ну, зараз, секунду, дівчата, я гляну, що я тут записала. Медузки чотири має бути. Де А, ось. <laughs> Знайшла. Бо я ж вже написала там список собі, що мені відправляти. Ось такі чотири медузки. Також я їх в'язала спочатку так для наявності, але моя замовниця оптова, то вона забирає їх усі, ну, ще на стадії в'язання, коли я там їх в'язала, вона побачила в інстаграмі і сказала, що вона також їх забере. І дивилася я ж відео Олічки Дібріної, і вона там замовляє ось ці для брелоків штучки, да? Ну, в общем, не знаю, як вони називаються, неважно. І вона сказала сайт, на якому вона їх замовляє. І я подивилася, полазила на тому сайті. Здається, ось цей брелок без ось цього кільця. 3,91, щось таке коштує на тому сайті furnitura.com.ua, hm furnitura.com.ua, начебто так називається. І я зайшла і я купила, дівчата, 100 штук. Сьогодні ось замовила ось саме ось таких. І дві упаковочки замовили ми також по 100 штучок з Катюшею. Ось таких кріплень маленьких. Бачите, ось таких ось. Тому що сильно Катюша каже, ну, я їх не надіваю на брелоки. Я не знаю як. Надіває Катерина, вона в мене працює і з бісером, і в неї там є всякі там, в общем, приспособи для цього. То вона сказала, що ось це кільце, яке йде із брелочком оцим самим, воно сильно туге і потрібно двоє щіпчиків для того, щоб їх розігнути і потім одягти сюди і зігнути. То вона мені на ось це кільце одягає і ще на одне. Ну, і ми от заказали оці брелочки і оці кільця. Там 100 штучок отаких кілець вийшло. Одну пачку ми замовили за 14 з копійками, а одну за 19, здається, гривень. Ну і виходить, що там, ну, в общем, тобто 200 штук їх буде, ну, ми подивимося, які нам більше підійдуть. Можливо, підійдуть і ті, і ті, і потім ми самих оцих брелоків дозамовимо, бо і вона робить брелочки, і я стієчку купила, то планую з таких брелочків робити. А так ми купували в магазині саму цю штучку за 10 гривень. 10 гривень отак. І, здається, чи 50 копійок, чи гривня саме оце кільце. А нам там воно вийшло, якщо 100 штук за 19 гривень, то значить по 19 копійок вийшло. А ми купували, я ж кажу, чи по 50 копійок, чи по гривні.
Ну, в общем, все одно дешевше замовляти. Так, ну і ще дві іграшки. Також не маленькі. Знаєте, це замовлення, начебто, як і тут і небагато всього, але багато із напівбавовни більше, а із напівбавовни в'яжеться довше, тяжче. Тому, дівчатка, ось такі іще дві дівчинки-жирафки. Одна і друга. Ви знаєте, я їх зазвичай, ну, одну десь так, думаю, що одну можна в день зв'язати, це якщо прям сидіти, сидіти довго. А я ось ці дві дівчинки зв'язала, повністю все зв'язала за сутки і, <laughs> ну, так ось поспішала, да? І за декілька годин наступного дня я їх зшила повністю. Ну, там шила, одягла платічко, пришила гудзички. Тут у мене два гудзичка. Дивіться, бачите, тут зелененькі пришила, тут рожевенькі пришила. Ну, я отак міксую. Один раз такі, один раз такі. От, такі дві також дівчинки є. Повністю не покажу вам наступну іграшку, вона достатньо здорова. Подивіться, головешка тільки яка у цієї іграшки. Це змії, великі змії, довгі. Прям ось, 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 ось. І ось так. Ну, тобто, як ви бачите, <laughs> така змійка не маленька. Значить, це пряжа Vizel Baby Smile 028 колір. Я в'яжу із одного моточка одну змію. Із Himalaya Dolphin Baby, із Vizel Baby Smile Чилавіти вистачає одного моточка, із Dolce виходить коротша, мабуть, відсотків на 25. Хоч там, здається, також пишуть, що такий самий метраж. Ну, не знаю. Тому вже не хочу брати ниточку Dolce на таких змійок. І слава Богу, якби що цього разу ось 5 змій, 5 останніх, то моя замовниця замовила от саме із цих ниток, з яких мені більш підходить, тому що, ну, якби півтори мотки я не збираюсь витрачати на великих змій, ну, тому що мені це не вигідно виходить. З одного моточка нормально. Так, я іще вам хочу сказати на всякий випадок, все-таки я що? Записала собі, <laughs> але ще не написала. Ага, ось ця морська, це 348, це Himalaya Dolphin Baby.
Пудра 349, ті, що я вам показувала, що я не зв'язала, ну, що будуть єдиноріжки. Далі 0,28 і 0,33. Це також або Лавіта Yarn Velour, або Vizel Baby Smile. Я точно вже не пам'ятаю. Ну, знаєте, <laughs> якщо в мене це такий процес, що я в'яжу, викидаю етикетки, беру наступну в'яжу. Знаєте, я вам хочу сказати ще, що ось ці 5 змій великих, да, і 5 маленьких, це я зв'язала за вчора. І сьогодні вже 12:25. Ну, я вам скажу, що я вже і до батьків їздила, і я їздила ще там по справах, ну, не сильно так, щоб довго, але все одно. Ну, тобто, можна сказати, за сутки я зв'язала <laughs> 10 змій, 5 великих, 5 маленьких, як бачите. Ось такі от справи в мене із моїми готовими роботами. Це вся, я вам зараз показала цю всю посилку, вона відправляється сьогодні до адресата. Дівчатка, а ще я вам хочу показати цей прикол. Це взагалі, який це кайф, ви не уявляєте. Значить, ну, на протязі цього дня, на протязі цього часу, доки я не знімала відео, ми там їздили то туди, то сюди, туди-сюди. <laughs> І заходили в Сінсей, і, ну, коли ми там уже на касу прийшли розраховуватися, і я взяла понюхати оці свічки, вони стояли біля каси, тому що я купила будиночок такий, ну, фотографія в мене є, я вам добавлю. І ці свічки пахнуть імбирним печивом, уявляєте? Я не знаю, є вони чи немає вже, ну, там, чи на сайті, чи в самому магазині можна їх купити. Ось 59 гривень, до речі, ціна. І тут, мабуть, їх 9 штучок. Я не відкривала, в мене Катюша відкрила, дістала одну. От. Чи може вона взагалі не дістала? А що ж вона мені тоді в будиночок поклала? А ні, дістала <laughs> все-таки, да, в будиночку. Ну, я запалювала. Я не можу сказати, що вони пахнуть сильно, коли запалюєш їх, ну, імбирним печивом. Але ось так, коли <laughs> вони тут стоять, то вони просто на все пахнуть імбирним печивом. Не знаю, якщо ви вже купували також, то напишіть, як вам. Не буду вже ну, діставати звідси все. Зараз покажу вам свою полочку таку, яку я зовсім недавно наповнила. І це ось такі 4 види кольорів. Так, тут у мене білий Himalaya Dolphin Baby, далі Himalaya Dolphin Baby, до речі, ось також такий самий колір, номер 309, 80 309. Далі ось такий синій. Взяла, до речі, синього там було вибора. Це я взяла прям такий середній колір. Там був і світліший, і більш м'ятний, і більш темний. І темних, мабуть, три кольори там, ну, різних. Ну, просто вибір був супер просто. І це колір 326. Ну, такий мені сподобався. От. І ось такий жовтий. Жовтих було, здається, оцей один був. І якийсь там ще, ну, знаєте, такий схожий на джинс 35-го, прямо якийсь більш такий мені сподобався. Вирішила цей взяти, то це номер 302, 80-302. Упаковочка на цих буде, ну, може, якихось жирафиків буду в'язати. Ось коричневий у мене колір є сюди також на плямки. Ну, у мене ще є там, здається, якийсь коричневий, да, трішки інших відтіночків. Ну, в общем, щось буде. Знаєте, жовтий, синій — це завжди таке потрібно. Потрібна штучка. Да, оце купила я по 450 гривень за упаковочку, ну, тобто виходить, що 900, ой, 90 гривень за моточок, точно так само, як і в інтернет-магазині, де я беру Himalayan Dolphin Baby. Так. А тут у мене вже книжок, книжок, дівчата, все. Я читаю, тут немає однієї книжки, бо я читаю, тут немає однієї книжки, бо її Катя читає. Посібник з убивства, друга частина. Там он ще не прочитані, які в мене ще не прочитані. Останній лист Ребекки Ярос, там Ема Страуб також. Дві тут не прочитані виходить. Тут у мене спогади. У мене тут з краю стоїть збоку сушка. Не хочу, щоб вона попала вам в кадр. Спогади про нього у мене не прочитані. Виживуть п'ятеро. Код да Вінчі читала, але давно хочу ще раз перечитати. А, Ніколи не бреши, Фріда Макфаден. Ось Агата Крісті в мене оці три прочитані. І чотири не прочитані. Далі в мене прочитано Різдво Еркуля Пуаро і Сумний кипарис не прочитаний. Із цих у мене не прочитана ще не одна книжечка. Ось ця тільки прочитана. А друга частина посібника також не прочитана. Оцю я побачила у Марини. Вона писала гарний відгук. Вона ще навіть в упаковочці, тому я її взяла.
Оці книжки, чесно вам скажу, не хотіла брати, але я ходила на них, мабуть, місяця 2 чи 3 дивилася, тому що, ну, вони страшні, але всі блогери буктюбовські, да, наче так їх називають, всі прочитали їх, розумієте? І я вже думаю, ну нехай лежать, не знаю, буду читати чи ні, ну лежать. Зіпсований, схованка вимикач, також реклама, реклама, реклама на КСД, на їхній сторінки в Інстаграмі. Взяла. Думала, що це трилогія, ніфіга, <laughs> буде ще четверта частина 2 січня вже в цих магазинах. А їх має бути 6, і здається, Панк 57, це вже їхня сьома, мабуть, книжка, чи що, ну, в общем, я ще не зрозуміла. <laughs> Гудзики та мереживо також страшна, і також я жертва реклами, бо в цьому місяці вийшла остання їхня серія, шоста, здається, книжка. Я взяла прочитати перву, зайде мені чи ні, подивимось, і потім вже буду наступні читати. Ну, в общем, Агату Крісті я буду збирати, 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 поки мені буде місце. <laughs> В общем, бачите, книжки вже витісняють мої ниточки. <laughs> Ось якось так. Ну, то таке, що ж зробиш. Уже в мене ось переїхало ось сюди вниз приладдя моє, ну там глазки, так от. То, що вони стояли ось тут раніше, де книжки вже стоять. В общем, такі справи. Да. Забула вам показати, поки в мене була перерва невеличка також між замовленнями. Попереднє замовлення, після того, як я відправила, я ще зв'язала ось такі три іграшки. Це по Мариночкиному майстер-класу. Просто обожнюю цю морквинку, вона <laughs> повинна в мене бути завжди. І ось ці зайчата також їх, ну, часто беру, тому я їх також підв'язала. Так, це все із зв'язаного, і я вам покажу швиденько, в мене тут в'яжеться іще в'яжеться дві іграшки. Це ось ведмеді. Ось буде в мене така шапочка. І штанішки, щось засвічує вам геть, геть не той колір. Ну, в общем, тут темніше прям показує. І ось в такому зеленому. Не знаю вже від чого це етикетка. У мене є тут одна голова, друга в'яжеться, і є щічки, все, здається, все. Так. У мене ще є деякі процеси, які я в'яжу, там шкарпетки для ЗСУ, також я в'яжу бактус ще один уже зв'язала, в'яжу інший. Ну, я вже цього всього не буду показувати, тому що це все-таки, ну, про іграшки влог, да?
У мене таке відчуття, дівчата, що я щось забула, щось, мабуть, ще хотіла вам розповісти однозначно. Ой, ну, в общем, знаєте, буду, мабуть, в наступному відео <laughs> писати собі список наступного разу і все вам показувати. Все. Мабуть, на цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляди. Бережіть себе. Все у нас має бути добре. І зустрінемося. Бувайте!